27 серпня 1956 року на Галичині у родині відомого на всю округу коваля народився син, рудоволосий, ясноокий хлопчик. Мати назвала його Івась. Ріс хлопчик товариським та працьовитим, любив природу. Від матері почув та запам'ятав багато пісень, успадкував любов до народної творчості. Франко мав феноменальну пам'ять. За 10 днів він навчився розмовляти українською мовою, а потім знав на пам'ять майже всі твори Шевченка. Івась рано залишився сиротою. Коли йому було 9, його батько помер. У сім'ю прийшов відчим, який робив все, щоб Івась закінчив навчання. Коли йому було 16, він втратив матір. Відчим оженився вдруге. Перші вірші письменника були опубліковані в журналі «Друг», коли поету виповнилося 18 років. Але умови життя Франка були дуже тяжкими. Його мізерної зарплатні ледве вистачало на харчування та одяг. Його постійно переслідувала міліція, а його друзів тягали на допити. У липні 1877 року перший арешт, потім другий, потім третій. У в'язниці до Франка ставилося дуже суворо. Все-таки здобувши університетську освіту, Франко переїжджає до Відня, де здобуває ступінь доктора філософії. Він мріяв працювати у Львівському університеті, проте влада була проти, боячись революційного впливу Франка на молодь. Франко налагоджує зв'язки з робітничими організаціями, у гуртках проводить лекції. Він роз'яснює працівникам, що таке соціалізм і як треба боротися за краще життя.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мене згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті ти мене знать не знаєш, ідеш по вулиці минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні. В житті мені весь вік тужить, не жить. Так най те серце, що в турботі, неначе пекла у болоті. Марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч у жалощах живіше грає, по-людських вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.